Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні хочу оголосити початок розіграшу і коли він відбудеться. Але перед цим глоточок броварика традиційно за моїх підписників. Броварик прийшов з Німеччини, тобто не один, скажу тако. Прийшов келих ось такий. Бачите, що я був запускав мені подарунок. Ось такий ось келих. Тут, якщо видно, є клеймо вибите. От, дружина приїхала з Німеччини і привезла мені досить багато подарунків. От, і такі справи. Так, броварик зазвичай ось такий. Бачите, в мене є різні є малюнки вікінгів. Ну, такого я ще не мав з таким малюнком. Ось. Ось такий ось броварик. І зараз ми його відкриємо. І глоточок традиційно за ваше здоров'я. Так, трішечки отако опущу вас, з вашого дозволу. Відчиняємо. Дуже жорстко це відчиняється. Ну, нам допоможе трішечки ножичок. Ось таким чином. Так. Це досить класне пиво. Воно йде літрове. Ваше здоров'я, шановні мої. Так, ну що. Тепер, який оголошував розіграш ось цього ножа Spartan швейцарського, який вже вам показував. Spartan Лев. Ось. Так що хтось з вас його виграє. Я буду надішлю в оригінальній коробочці. Отак ось ця коробочка виглядає. Тут є інструкція.
Інструкцію ми покладемо під низ. Ось таким чином. Цей ножичок ми кладемо сюди, якраз під нього ця шахта. І ось в такому вигляді він до вас приїде. В оригіналі все як має бути. Так, оголошую, розіграш відбудеться 20 числа, тобто в п'ятницю о 20 годині, і я виходжу на стрім. Розіграш буде досить легкий. Мої старі підписники знають вже, неоднократно вони приймали в ньому участь. Нічого складного нема. Ось, і я думаю, все буде гаразд, і цей ножичок поїде до когось з вас, ті, хто поставив плюс «Хочу ніж». Хочу ніж, ставили плюс. Так що 20 числа о 20 годині 00 відбудеться стрім. Так що вас запрошую на стрім, хто приймає участь, і розіграємо цей ножичок. Якщо хтось виграє, ще хтось по гороскопу Лев або когось звати Лев, взагалі буде досить класний новорічний подарунок. Так що все. На сьогодні поки що все. Далі ще буде відео по больстру, маю там зробити, що я обіцяв зернят, і ще будуть ножі. Ось. І по розіграшу вам вже об'яснив. Так, ну що, чекаю вас в п'ятницю в 20:00 по київському часу на стрімі. Всім благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, всім пока-пока. До зустрічі.